Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вводжу я рубрику «Субота не робота». Помий, помаж та й спати ляж. Вирішила часом, <laughs> особливо в такі дні, як субота, як дуже гарна погода, піти ввечері відзняти відео, що ж я зробила. І собі колись нагадаю, що в мене не лише бур'янці на відео ростуть, а таки я щось і роблю. Та і вже насправді не зажену я себе ніяк в хату, бо вже досить вечір, привечірня година, не зажену, бо ще хочеться робити. Але якщо я взяла в руки камеру, думаю, ні, ось є причина <laughs> трішечки перепочити, а там вже і темно, і можна йти в хату. Посадила, пересадила, були в мене в горщиках гелеборуси або чемерники. І е, я хотіла знайти в себе якесь місце, де буде затінок, хоч якийсь їм, бо вони, ну, існує думка, що вони не люблять сонце, але я послухала пані з півдня Одеської області, і вона е, казала так, що взагалі-то навесні, коли вони квітнуть, їм бажано сонце, а потім вже можна і якесь притінення. Знайшла я біля горіха, горіх молодий, може й погана ідея, але це єдине місце, де я хочу це спробувати. От хочу, спробую, буде добре, прекрасно, буде зле, ну, мої помилки буду знати, так не робити. Ось, деякі в такому стані непоганому, деякі в не дуже доброму стані. Тому я посадила сюди їх. Трішки було тут роботи, бо тут я посадила шість по периметру горіха, по периметру дерева. І треба було, тут така глиниста земля забита, оце вони точно не люблять, щоб був застій води. Вони люблять поливання, але вони люблять гарне висихання і знову ж поливання, тобто не застій води. Тому я багато глини мусила вивезти і, відповідно, натомість привезти землю і частину землі такої розбавити з піском навіть ту глину. Ось отак. І замульчувала. Чому я замульчувала сосновим опадом? Бо тому що в мене він є, під рукою було, тому я це зробила. Я не думаю, що воно аж так закислить землю, якби там чемерники не любили це, то не думаю, що це закислено, буде аж засильно. Лохину, як я вже знімала, бачите, і вітер тихомирився, прополола, бо було так досить багато тут наросло. Прополола, трішки підрихлила, підпушила, полила і ще не замульчувала. Ще замульчую. І ось тут було багато такого мокрець, чи як це називається, цей бур'ян поганий. Ніяк я його не позбудуся. Ще хотіла полуницю, в мене тут росте в горщиках полуниця, ще хотіла її обрізати, привести до порядку. Сьогодні не встигла вже це зробити. Підживила, підсинила, точніше внесла добриво для підсинення для чотирьох гортензій. Mata Hari Royalty Collection, Lady Mata Hari Blue, Early Blue і оці дві красуні Fern Flavors Pink Sweetheart. Вона може бути отака рожева, а може бути блакитна. Ну і м- Black Currant Muffin. Звісно ж, позаглядала до, те, до того, що квітне, як без того. Подумала, куди мені оцей забрати алісум скальний. Хто має, <laughs> знайте. Хто не має, точніше. Хто має, напевно, що у вас так само. Напишіть, будь ласка. Хто не має, попереджаю, що от я посадила минулого року навесні, вже була пізніша весна, не березень. Ну, не знаю, який мені приїхав кущик. Мабуть, десь отакий посадила. І поруч посадила незабудку з варієгатним листям. Дивіться, яка краса, просто прекрасність. Побачила я пані Віти одну трояндарку і квітникарку, я її знаю по квітникарству, по трояндарству. В неї якраз було незабудка поруч з алісом скальним, блакитно-жовте. Це просто неймовірно було поєднання. Гарне, вони квітли, я так собі захотіла. Посадила, а той алісум, що він робить? Він, по-перше, розрісся величезно. Він мені ліг на незабудку, я тут вже забрала. І він насівається сам. З одного кущика ось аж де, аж на газоні, йому там взагалі не, не тяжко. Тут ось уже гай мені тюльпани заглушав, я тут забрала, тут же між тюльпанами тут теж було. Глушив мені, тут є, там, тобто воно насівається добряче. Ще заглянула, є в мене така диковинка сангвінарія. Я переживала, ось тут, о, бачите, проросло. Тут чітко, от чітко, якраз там, де її посадила, бо я обгородила арматурою, щоб я не забула, де вона, нарито було кротом. І я думаю, все, зжер мені ці цибулини, чи там не цибулина, така цікава в неї коренева система. Але ні, прорізалася краса. Та й позаглядала до, до чимерників, ось до тюльпанчиків. Побачила, що в мене вже прорізався, е, прорізався, прорізалася фрітілярія радіана, краса. Е, теж тут кротовиння було, я побачила, носик розгребла, тому воно таке світло-жовте. Вона мала би мати ще такий зеленіший колір, природніший. Відквітає вже King of Stripes, квітне чимерник, один з моїх улюблених прекрасний кущ. От він уже в своєму такому прекрасному вигляді. І почула я від тої пані з півдня України, бо питали мене, чи листя тогорічне обрізати, минулорічне, чи ні. Обрізати, якщо вам не подобається його декоративність, тобто воно найімовірніше підгоріло, вже таке підсохло, обрізати. Якщо вам це, ну, нормально, у вас до, достатньо іншої роботи, можна лишати, якби для рослини не тяжко з ним бути. Подивилася на красу. І ось ще пройшлася, побачила, що скоро, скоро вже заквітне ще одна жовтизна, жовтизна в моєму, в одній з частин квітників моїх. Обрізала дві троянди, одна П'єр де Ронсар, Боден Роуз вісімдесят п'ять, інша Вільям Шекспір дві тисячі.
Підпушила, прополола, бо тут було дуже багато того бур'яну мокрець, і внесла підживлення гранули пристовбурове коло. Ох, не знаю, чи Вільям Шекспір навіть показувати, бо тут ось, що тут робиться, тут того мокреця купа. Мені порадили посипати попелом. Я насипала тут того попелу дуже багато, поки що, ну не знаю, може треба чекати. І воно наскільки заплило, була ж зима, а мокрецю абсолютно однаково. Він ріс, розростався, квітнув. І, відповідно, навіть всередину я не долізу, бо там треба прямо з ґрунтом стягувати, прямо кореневу систему відкопувати того мокреця. Не знаю, як з ним боротися, ну дуже, дуже мене він бентежить. І ось так посипала гранулами, треба більше їх заробити, але знову ж таки там коренева система. І отак Вільям Шекспір виглядає після обрізування, і так виглядає П'єр де Ронсар після обрізування. Ось так, всього лиш нічого. <laughs> Ну і, звісно, ще вивезла те, що я обрізала, я не спалюю, я це все складаю в одну кучу, і воно собі там природньо перегниває довго це, але це в мене таке місце є, де нікому фактично не заважає, і мені не заважає, воно собі в природньому ландшафті нормально там перепріває. Я не прихильниця спалювання, отак, щоб всі дихали, ні. Що ще я помилувалася? Та помилувалася, побачила, де в мене ще проросли, ем, проріс, згадую, Адоніс, або горицвіт весняний. Так, побачила ще, як гарно, на диво швидко підростають півонії, є такі грубші, є легші. Побачила сон трава, що в мене буде квітнути. Всі купляла розсадою, ну не розсадою, навіть вже вкоріненими такими гарними рослинками. Буде ще мене тішити ця краса. Водозбір, або ж орлики, які вже ось гарні. Зелень, зелень прекрасна, дуже соковита. І ось не пам'ятаю, яке з цих сортів, дивіться, яка півонія. Це лише другий рік у мене, минулий рік я, чи вона квітла, це, мабуть, Геркулес, чи що. Або Геркулес, або Чаклунка, так. Подивлюсь точно по своїх записах, бо дуже щось потужне тут. І он там ще один теж якийсь дуже потужний сорт півонії. Та й так, та й вже й вечір. Погуляла, розказала, собі зафіксувала. І тепер це все, що я маю, інструменти, ті всі, які я використовувала, позносити, помити, рукавиці помити. Та, ну, ще, звісно, я ще каву випила, ще їла, ще діти. Ось така субота. Але дуже гарна, дуже гарна днина, нарешті така тепла. Минулу суботу теж було дуже тепло, ще тепліше, сонячніше було, а потім різко похолодало. Сьогодні ідентично. Тепло, але не, не надто сонячно, ну не так тепло, як, як минулу суботу, трішечки холодніше. І завтра знов холодає, дощик, але зовсім незабаром вже стабільно буде тепло. вісімнадцять-двадцять градусів сонце, тому робити, не переробити. І все, дякуючи нашим Збройним силам України.
Завдяки їм ми можемо робити, хто може лишатись біля своїх домівок, звісно, бо, на жаль, на жаль, та машина величезна тих окупантів таки та пруть і пруть, але ми, наші Збройні сили захищають нас як можуть. Ще в мене буде тут рябчик, як то лисячо, лисячо, забула, показувала я вам, лисячо-ягідний. Скоро буде. Ну, і якийсь бонус приїхав з горщечку, що то таке, не знаю, побачу, як розквітне. Тому ось такий в мене ще скоро буде тут краса. І мускарі тут скоро в мене ще будуть. Дякую за увагу, чекаю ваші відгуки, що ви робили. Чи підсумовуєте, чи цікава така рубрика. Діти оце назвали Дороті, крокус Дороті назвали манговим морозивом, бо якраз вони сьогодні <laughs> їли мангове морозиво. І воно один в один колір цього крокуса. Тому на такій красі, на такій красивій, яскравій жовтій ноті завершую. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші коментарі, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!